Микола Петрович, можемо привітати вас з першою перемогою в сезоні.
Дякую.
Розпочали на минулих вихідних не дуже вдало, але сьогодні зуміли переламати хід гри. Ваші коментарі по поєдинку.
Ну, дуже така, дуже напружений початок був, тому що, ну, дійсно ми розпочали цей чемпіонат не дуже вдало, програли, програли сім два першу гру, і тому цей тиждень такий був дуже у нас більше, ну, мабуть, психологічного тиску на команду, на команду відбувалося. Ну, і це відобразилося на перших, там, перших десяти хвилинах. Ну, потім лідери нашої, тобто лідери нашої команди знайшли свої моменти, забили м'ячі, і така іншим гравцям це надало впевненості. Я думаю, що в другому таймі, мабуть, за рахунок, може, більш такої функціональної готовності кращої, тобто воно вдалося, вдалося виграти з таким рахунком.
Дійсно підмітили, вже другий поєдинок поспіль починаєте з пропущених м'ячів. Чи бачите в якомусь закономірність, чи просто таке співпадіння?
Ну, це не співпадіння, це, мабуть, у нас оновлення колективу відбулося, дуже молодих гравців багато в команді, і тому десь не достає, ну, є, є дуже багато бажання, але не достає ще такої, знаєте, хладнокровності, що десь зіграти більш спокійніше. І за рахунок цього трохи ще не, не, не дограємо в обороні, є розконцентрованість в захисті, тому ми маємо такий результат. Я думаю, що це, це справа часу. Зараз ми в тренувальному процесі на це звертаємо увагу, і я думаю, що все буде добре.
Левову частку матчу деяких ваших гравців було багато браку. Наприклад, зі сторони було видно, що багато не вдавалося, наприклад, Івана Глуцького, там, не характерно для нього, але менше з тим три м'ячі забив. Ось ви виділите з гравців, ким ви на сто відсотків задоволені.
Ну, виділяти нікого не буду, але хотів би в першу чергу, мабуть, подякувати Сергію Тимошенку, що дійсно він дуже багато пропустив там по травмі, потім така дуже важка хвороба там у нього була, запалення легенів, і тому він дійсно сьогодні зіграв таку, ну, можна сказати, визначну, визначну роль, десь допоміг там в таких важливих моментах, коли він програвав там три один, три два, дуже там гарних пару сейвів зробив, тому хотів би його виділити, а так, ну ж говорю, ми, ми тільки, ми тільки як колектив формуємося, і тому є таке більше, я думаю, що тут психологічного, психологічній площині питання, що хлопці допускають багато помилок, але ми над цим працюємо.
Дякуємо, успіхів в наступних іграх.
Да, дякую. Дякую.